Графічні твори у чорно-білих тонах. В Івано-Франківську презентували виставку художниці Ольги Михайлів. Близько двох десятків картин на сакральну тематику, які майстриня створювала упродовж 5 років, виставили у музеї мистецтв Прикарпаття.
В найтяжчі для нас часи ми завжди звертаємося до кого? До Бога, у молитвах. Ну і Бог є початок всьому, і якось це воно мені пішло якось так і надалі.
До чорно-білих кольорів Ольга Михайлів вирішила додати ще й золотий відтінок. І це, кажуть відвідувачі виставки, стало родзинкою сакральних робіт. Художниця розповідає, одна з перших та найважливіших є бакалаврська дипломна робота з трьох частин лінолеуму. На ній зображено князя Ярослава Осмомисла та його кохану, яку колись бояри спалили на вогнищі.
Ми це все вирізали, гарно обезжирили скипідаром, обезжирювачем наш лінолеум. Дане зображення, я нагадую, що ми вирізаємо в дзеркальному відображенні. І потім пізніше беру я друкарську фарбу на скло, там під основу, і валіком таким тяжким розкатую цю фарбу. Вона дуже клейка, вона така туга, будемо казати. Гарно я її розкатую, щоб вона була вся рівномірна. І потім по частинах вправо-вліво, вверх-вниз я фарбу цю покриваю на цей самий лінолеум. Ну і, звичайно, зверху кладеться потім папір і перепускається через прес. Потім легенько, як з іншого боку вийшло це все, ми легенько піднімаємо папірчик і отримуємо даний результат.
Сучасне відтворення релігійних мотивів, які захоплюють, так кажуть про виставку мешканці міста.
Я вражена, наскільки це душевні роботи, вражена тонкотою виконання робіт, деталізацією всіх елементів. І взагалі я вперше почула про таку техніку, в якій авторка працює. І мені здається, що це дуже цікаво, дуже оригінально і сучасно.
Графічна виставка Ольги Михайлів триватиме 3 тижні. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.